Добрий день, дорогі малята! Я рада вас зустріти. Сьогодні я вам запропоную намалювати портрет, але чий ви повинні здогадатися самі. Наймиліша, найрідніша, всіх вона нас пестить, тішить. Завжди скрізь буває з нами, відгадайте, хто це? Правильно, це мама. Сильний, добрий, справедливий, біля нього ми щасливі. Знає, вміє він багато, гордимось, бо це наш тато. Голубонька рідненька, добра, мила і старенька. Я ніколи не журюся, бо у мене є бабуся. Сивий, мудрий і поважний, заклопотаний, відважний. Всього я в житті навчусь, бо зі мною мій дідусь. Ось ми розгадали наші загадки. Ви можете малювати олівцями, фарбами, фломастерами. А ось портрет моєї сім'ї. А кожен з вас може намалювати портрет своєї сім'ї. До нових зустрічей, до побачення!